Пронто, пронто, мої кохані, що в мене з голосом? З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я вже з вищими силами давно подумала про вас. Ви мені дали інформацію про те, як робити амулети, які змінюють життя. Я змінила своє життя. Якщо ви не боїтесь трансформації, велком. Та що ж таке поспішає? Так що у вас ВИБ'Є ЗЕМЛЮ з-під ніг? Землю з-під ніг у вас виб'є хитрість, обман і маніпуляції. Тут якась людина захоче з вами продовжити відносини і буде вам розказувати казки, співати, розумієте? Тому що ви його кохана жінка. І він тут зараз е- або казки про те, що ви його кохана жінка, або казки для того, щоб ви з ним продовжили відносини, і саме і про це також. Або, можливо, це про те, що ви його так кохали, що він зараз погано спить ночами і розуміє, що він е, є саме тією людиною, яка зробила все так, як у вас з ним зараз. А як у вас з ним зараз? А ніяк, двійка мечів, ніяк він не прийме рішення стосовно вас. Чи бути з вами, чи не бути. Так що ж у вас ВИБ'Є землю з-під ніг? А, все зрозуміло. У вас якось швидко обірвалися відносини з якоюсь людиною. А тепер, або ви обірвали, а тепер людина захоче поновити з вами ці відносини. А що це за людина? Ну, по-перше, це може... Ох, король жезлів, імператор. Дивіться, що це за людина. У когось у вас може з вами захоче поновити відносини і якась жінка, королева жезлів, красива, ярка, так, подруга, можлива, можливо, не подруга, знайома, і імператор. Дивіться, хоча тут дуже багато варіантів. Можливо, з вами захоче поновити відносини той імператор, якого ви були в коханках. Це теж може бути. А можливо, так як ви жінка красива, сексуальна, енергійна, емоційна, то цей імператор, людина, яка готова брати відповідальність, хоче з вами поновити відносини, бо розуміє, він так думає, що у вас тут стільки залицяльників, що вас уведуть. Вас багато, сонечки. Так, добре, зрозуміло. А що саме ВИБ'Є ЗЕМЛЮ з-під ніг у моїх феєчок? Туз пентаклів, дівчата, у вас така буде пропозиція. Така пропозиція, це як виграти мільйон, розумієте? Ну, важко від цього відмовитись. А в чому буде сутність цієї пропозиції? Четвірка жезлів. Сутність, брак. Бачите, тут дівчинка в білому платті. Їй, їй, їй пропонують брак.
Або жити під одним дахом. В будь-якому разі їй буде якась пропозиція такої, знаєте, пропозиція, в якій буде енергія, тобто бажання, да, вона вас запалить. Але крім цього, ще і така надійність буде в цій пропозиції. А чи варто феєчкам приймати цю пропозицію? Двійка чаш, кажуть вам, чи варто. Думайте, тому що це взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас. Ще раз, знов. Так, так, так. І що, що це взаємне кохання? Буде шанс. Буде шанс взяти це взаємне кохання, шанс втілити його. Якщо феєчка візьме цей шанс, то що її очікує, що вас очікує? Ви будете відчувати прояви емоцій, почуттів від цього чоловіка. Тут знов кажуть, що ви отримаєте брак, проживання під одним дахом, продовження відносин і, і аркан суд. Ну що я вам говорю, дівчата, це доленосні. Доленосні відносини. Я думаю, що ви не зможете від них відмовитись. Я правильно розумію, що вони будуть разом? Карти кажуть, ви будете захищатися від цього чоловіка, тому що знаєте, що він хитрун, маніпулюн і обманює. Дівчата, колесо фортуни, він захоче з вами поновити відносини. І в якомусь певному змісті це буде ваша перемога, тому що він до вас прийде, він цього захоче, бо ви це давно хотіли. Так, він зараз до вас не проявляється, ця людина. Дівчата, як би там не було, акцент на себе. Амулети ви і так заказуєте, поки зберу інформацію по ним, чекаєте. Група в Telegram переверне вашу голову на триста шістдесят градусів, тому що те, що я там розказую, змінило вже багатьох.